Всім привіт! Мене звати Олена і я вас вітаю на моєму каналі Helen.stretching. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся, в профілі багато корисного. Тож, ми сьогодні з вами зробимо коротке тренування на розслаблення спини, яке допоможе нам зняти напругу, зняти скутість, розслабитись і загалом відчути себе краще. Тож, поїхали, будемо з вами розпочинати. Ми розпочинаємо з опори на наших колінах. Ставимо коліна під кульшові суглоби, а руки ставимо з вами під нашими плечима. Зараз вирівняйтесь і постарайтеся порухати тільки тазом. Ми робимо з вами невеликий нахил тазу вперед і невеликий нахил тазу назад. Рухається таз. Відчуйте цей рух. Ще зробимо з вами декілька разів. Коли таз нахиляємо вперед, це називається передній нахил тазу. Коли нахиляємо таз назад, то це називається задній нахил. Добре. Ще сім, вісім. Вирівнялись. Ми починаємо з вами підкручувати лобкову кістку до пупка. Робимо задній нахил тазу. За тазом ми скругляємо нашу спину, розводимо гарно лопатки і опускаємо злегка підборіддя. Далі таз починає рух. Ми нахиляємо його вперед, розкручуємось хребець за хребцем, робимо вдих і розкриваємо плечі. Повторюємо таз, скруглення, розводимо лопатки, нахиляємо таз, прогин, розкриваємо плечі. Робимо видих і вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще повторюємо. Сім, вісім. Повертаємо нашу спину у нейтральне положення. Ліву руку ми ставимо під праву руку, починаємо тиснути руками в килимок, скругляємо спину, підкручуємо таз і розводимо лопатки в сторони. Повторюємо так само на іншу сторону. Робимо вдих і з видихом скругляємось.
Ще вирівнялись, вдих, скруглення і тиснемо руками гарно в килимок. Коли скругляєтесь, має бути відчуття, наче ви центр спини тягнете до стелі. Чудово, вдих. І видихаємо, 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 скругляємо спину. Повторюємо видих, вдих, скруглення. І останній раз. Сім, вісім. Добре, далі ми однією рукою тягнемось вперед, іншу руку ми згинаємо злегка в діагональ, опускаємось вниз і піднімаємось у вихідне положення. Повторюємо так само на іншу сторону. Витягуємось за рукою і виростаємо. Робимо вдих, повертаємось, видих. Таз залишається в нас на місці, так, таз знаходиться над колінами. Ще вдих, видих. Тягнемось за рукою, відчуваємо розтяжіння в зоні плечей. Чотири. Повторюємо. Три. Два. Один. Добре, ми з вами залишаємось, тільки робимо крок руками вперед і ставимо руки на ширині нашого килимка. На вдих ми опускаємо грудну клітку до підлоги, перевіряємо, щоб таз знаходився над колінами, а гомілки в нас так не відривались і були притиснутими. З видихом ми починаємо підкручувати таз, скругляємо спину і злегка переносимо вагу тіла вперед. Робимо вдих і повертаємось у вихідне положення, грудьми тягнемось до килимка. З видихом скругляємо спину, вдих, розкриваємо грудний відділ. Повторюємо, видихаємо, видихаємо, видихаємо і гарний вдих. Повернулись. Ще.
Повертаємось. Тут поперек знаходиться у нейтральному положенні, так спеціально прогинатися не потрібно. Видих. І розкриваємо плечі. Вдих. Видих один. Два. Повертаємось. Три. Чотири. Ще п'ять. Шість. Сім. Вісім. Чудово. Ми з вами піднімаємось, обережно повертаємо руки і сідаємо на п'яти. З цього положення ми зробимо з вами хвилі. З видихом ми будемо підкручувати таз, піднімаємось круглою спиною, переносимо вагу тіла злегка вперед на руки і через прогин ми повертаємось на п'яти. Наш рух починає таз. Ми підкручуємо таз, скругляємось, і ось тут таз йде в передній нахил, і наче за тазом ми розкручуємось, так, хребець за хребцем, прогинаємось і опускаємось донизу. Робимо видих. Два, прогин три, чотири, скруглення п'ять, шість, сім, вісім, видих, один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім. Повторюємо один, два, три, чотири, останні п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Далі ми з вами зробимо хвилі тільки у зворотньому напрямку. На вдих ми будемо прогинатися. Ми з вами ось тут робимо прогин, і має бути відчуття, наче ви ребрами хочете торкнутися килимка. Тобто акцент робимо саме на грудний відділ. Робимо гарний вдих, переносимо вагу тіла вперед. З видихом ми пірнаємо за головою, підкручуємо таз, розводимо гарно лопатки і до кінця тут ми не сідаємо. Робимо вдих, прогин, видих, скруглення, пірнаємо за головою і розводимо лопатки. Ще вдих. І видихаємо, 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 видихаємо. Довгий вдих і довгий видих. І видих.
Ще вдих. І видихаємо, підкручуємо таз. Чудово. Хвиля, наче по маслу, дуже м'яко. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І опускаємось на п'яти, витягнулись повністю. Вісім. Добре, з цього положення ми з вами робимо крок правою рукою до себе. Руку ставимо біля коліна, відштовхуємось, злегка піднімаємо корпус, погляд за ру-, за, на, до стелі і повертаємось у вихідне положення. Ось тут ми з вами робимо видих, довертаємо плечі, погляд до стелі і витягнулись за рукою. Робимо видих і повертаємось, вдих. Дуже м'яко піднімаємось, плавно і не робимо різких рухів, це важливо. Ще видих. Вдих, чудово, видих. Вдих. Повторюємо чотири. Чотири. Три. Три. Два. Два. Видих. Один. Один. Через круглу спину обережно піднімаємось нагору. Ми з вами залишаємось в положенні сидячи. Я до вас повернусь обличчям, з'єднуємо коліна, так з'єднуємо стегна. Супер. Ми з вами руки ставимо в сторони, будемо робити нахили. На вдих ми починаємо тягнутися за рукою, ось тут в довжину по килимку. Іншу руку ми піднімаємо, тягнемось в сторону і злегка зміщуємо таз в протилежний бік. З видихом повертаємось у вихідне положення. Робимо вдих, витяжіння, видих, повертаємось. Ще вдих. Тягнемось довжину в верхню діагональ, наче ось там ви ось щось хочете взяти. І видих. Вдих через ніс потягнулися. Видих. Якщо цю вправу буде робити достатньо дискомфортно, сидячи на стопах, то ви можете зробити її, сидячи по-турецьки. Ще вдих.
Видих, вдих, видих. Повторюємо ще три рази. Тягнемось в довжину. Чудово. Далі опускаємось з вами вниз на килимок і повністю лягаємо з вами на спину. Тут можна притриматись за коліно, обережно лягаємо і ставимо наші стопи трішки ширше килимка, а руки в таку легку діагональ. Добре. Робимо гарний вдих і з видихом починаємо опускати коліна в праву сторону. Робимо видих, коліна опускаємо, голову розвертаємо в протилежний бік і повертаємось обережно у вихідне положення. З видихом робимо скрутку і повертаємось. Ще такий важливий нюанс, коли повертаєтесь, постарайтеся вкласти на підлогу хребець за хребцем, таз, і потім таз наче тягне наші коліна у вихідне положення. Зробили скрутку, намагаємось вкласти спину, таз, і таз тягне наші коліна. Ще видих. І обережно піднімаємось, нікуди не спішимо. Видих. Плечі притискаємо. Достатньо повільний рух. І останній раз. Добре. Розвертаємось з вами на бік. Лягаємо, ховаємо руки за головою, а коліна підтягуємо до наших грудей. Дивіться, ми з вами не скругляємось, в нас такий видовжений хребет, тобто спина має залишатися рівною. Ми з вами робимо ротацію, розкриваємо лікоть, розкриваємо корпус, робимо вдих і з видихом повертаємось у вихідне положення. Ваші ноги мають бути розслаблені. Чудово. І руку ми супроводжуємо поглядом. Ще вдих.
Видих. Різких рухів ми не робимо. Розкриваємо лікоть дуже плавно. Працюємо з мобільністю грудного відділу. Розтягуємо м'язи спини. Ще три. Три. Два. Два. Один. Один. І ми з вами залишаємось. Відкрили лікті і розслабились. Дихання спокійне. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо з вами сторону. Ви можете повернутися до мене спиною, а я до вас повертаюся обличчям. Обережно лягаємо на бік, підтягнули коліна до себе і руки залишаємо за головою. Лікоть починає рух, робимо вдих і повертаємось, видих. Комфортна амплітуда руху, не потрібно себе якось дотискати в цьому положенні. Розкриваємо лікоть настільки, наскільки дозволяє нам амплітуда руху, так? Наскільки нам дозволяє мобільність. Чудово, ще. І останніх два рази повторюємо. Два. І залишаємось. Один. Дихання спокійне. Невелика фіксація. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лікті закриваємо і обережно повертаємось, переходимо на спину. Підтягуємо коліна до грудей і повністю розслабляємось. Розслабте спину, руки, ноги, стопи, шию, розслабте плечі. Дихання спокійне. Можна заплющити очі.
Відчуття, наче ми розпливаємось по килимочку. Тримаємо положення десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І обережно піднімаємось. Опускаємо з вами ноги і піднімаємось ми через сторону. На цьому в нас з вами все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей комплекс, що вдалося розслабитися, трішки розкрити плечі, зняти напругу. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви позаймалися, як вам вправи, чи вдалося розслабитися і загалом, як ваші відчуття. Дуже ціную ваш зворотній зв'язок, тож обов'язково буду чекати на ваші коментарі. Також хочу вас запросити до своєї онлайн-студії. Онлайн-студія – це місце, де ми займаємося регулярно, ефективно і різноманітно. Деталі ви зможете знайти на сайті, а посилання на сайт я залишу в описі під цим відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступних тренуваннях!